Вони показують казку серед війни для дорослих і дітей. Артисти Харківського театру юного глядача працюють попри звуки повітряних тривог і вибухи. Сценарії і реквізити адаптували до маленьких підземних сцен, бо виступати на великій рідній нині не можуть. Будівля ушкоджена уламками ворожих ракет. Цього року театру виповниться сто п'ятдесят років, тож колектив готує аж п'ять прем'єр. Світлана Шекера розповість більше.
Вони готують номер до святкового товариського концерту, хоча ще годину тому поруч пролунав вибух. Росіяни вдарили по дитсадку.
Була артистка, яка працювала в нашому театрі, її син, і побула в цій атмосфері, але ми все одно повернулися в театр. Ми розуміємо, що нам треба далі працювати.
І вони працюють.
А хто, а хто буде? Хто буде нести радість життя, позитив, як не актори?
У лютому дві тисячі двадцять другого, на початку Великої війни, в театрі лишилося менше десятка акторів.
Але в нас не було жодного режисера. І ми самі збиралися на дачі. Ми вигадували, які ми можемо брати вистави. І нас от реально було спочатку навіть п'ять чоловік нас було. І отак в нас народилася а, «Дюймовочка».
Потім артисти почали виступати в метрополітені.
І знайшли безпечні місця. Це бомбосховище, це підвали, це десь на виїзді, де можна було збиратися,
На початок творчої кар'єри Наталії Перепелиці припали найтяжчі часи. Спершу ковід із карантином, за ним війна. Артистка каже, у таких умовах отримала неоціненний досвід. І з Харкова їхати не збирається, хоч і дуже сумує за великою сценою.
Саме завдяки цьому колективу, саме Харківському театру для дітей та юнацтва, його колективу я завдячую, тому що вони мене підтримали, вони мене прийняли, вони багато чому мене навчили. І я з тих людей, яка дуже-дуже звикає до хороших людей, до місця. Я знайшла тут свою кохану людину, я знайшла тут своїх кращих друзів.
Нині будівля театру пошкоджена. Виступати доводиться на орендованих майданчиках, у маленьких підземних залах. Декорації мінімальні, працюють без антракту. Але в камерній обстановці актор дуже близько, тож може звернутися до глядача.
поспілкуватися напряму з героєм цієї казки. От, от ось він, не в телефоні, а ось він. І він вірить в це, що це справжній герой казки, який надає йому добро, мрію надає. І наш глядач вірить у це, що все буде гарне, буде перемога, буде яскраве сонце, буде яскраве небо.
І якщо раніше театр давав вистави щодня, тепер грають від п'яти до восьми на місяць. Тут навчилися нічого не відкладати на потім, тому планів більше, ніж до війни.
П'ять вистав на, на цей рік у нас заплановано. П'ять. Це дуже багато.
Казки для дітей – то класика, а от у спектаклях для дорослих тепер інші акценти.
Головне, мені здається, для людей це е, поринути е, в ті часи мирні і в обставини життя, коли ми всі були щасливими.
І ми шукаємо і такий репертуар, де була надія, де ми згадували, що головне в житті людини – це любов і сім'я.
Бо театр нині і втіха, і своєрідна психотерапія. А поки репетиція, художній керівник поспішає подивитися, чи вціліли декорації після прильоту по культурному центру, де колектив мав виступати цього тижня. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.